Темою допомоги військовим ми продовжуємо наш ефір. Більше дронів, менше ворогів. Далі розповідаємо про благодійний проєкт «Пташки перемоги». На його рахунку вже тисячі закуплених та переданих нашим бійців дронів. Чим ще займаються і чому такі необхідні безпілотники на полі бою, будемо говорити із засновниками цього проєкту Олександром Тіщенком та Ігорем Дулиним. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Вітаю.
Пане Ігоре, у вас вчора був день народження. Від команди «Головного за день» дозвольте побажати вам міцного козацького здоров'я і здійснення найголовнішої нашої усіх мрії – української перемоги.
Дякую.
Пане Олександре, для початку дозвольте спитати, бо не можу не спитати, ким зараз ви є, чим саме ви зараз займаєтесь, тому що буквально донедавна всіх вас знали як військового комісара Львівщини. Також ви були депутатом Львівської обласної ради, але ці повноваження ви припинили, якщо не помиляюся, ще двадцять сьомого лютого. Тож, що зараз робите?
Ми зараз працюємо з військовими і працюємо для військових.
Е, і для нашої спільної перемоги.
Для нашої спільної перемоги.
Е, тема нашої нинішньої ефіру – це якраз благодійний проєкт «Пташки перемоги», про який я щойно говорила у підводці. Ви заснували цей проєкт ще двадцять восьмого березня двадцять третього року, втілюєте його за підтримки і Максима Козицького, начальника Львівської обласної військової адміністрації. І ми постійно бачимо в соцмережах, в ЗМІ інформацію про те, що передали там тисячі дронів, передали сотні дронів. За цей час роботи, от можете мовою цифр сказати, скільки дронів було передано і яка це сума коштів, пане Олександре?
На сьогоднішній день ми вже передали дев'ять тисяч двісті сімдесят шість дронів. Це на суму більше ста вісімдесяти мільйонів гривень. Також, крім дронів, ми передаємо реби, тепловізори, ну, таке, що саме технічно необхідне для наших хлопців, які сьогодні на Сході, щоб приблизити нашу перемогу.
Дрони на схід хлопцям вивозите самостійно, особисто, і буквально днями ви повернулися з крайньої поїздки на схід, де до підрозділів ви їздили на Донецькому та Харківському напрямках.
Особисто.
Не про дрони, а про хлопців. Як вони, як їхній настрій, що говорять зараз?
Знаєте, з кожною поїздкою, і дивлячись, який підрозділ, приїжджаєш, і в хлопців настрій один – це перемогти любою ціною. І вони кажуть, ми звідси не ступимося до тих пір, поки перемога не буде за нами. Е, є деколи такий настрій, що от каже, все, я вже змучився, я вже не можу, я вже вигорів зсередини. Але приїжджаєш в слідуючу поїздку, на нього дивиться, вже щось помінялося, там десь захватили, відбили якесь село, так, вже там є якийсь потенціал перемоги ще ближче і ближче. От хлопці вже дивляться зовсім по-іншому. Каже, ні, ми ще повоюємо, ми ще поборемося, все, я вже відновився, чи там з'їздив відпустку, побув вдома біля рідних, він вже зовсім по-іншому говорить. Але настрій один, настрій нас всі настроєні на, е, На перемогу.
На перемогу.
Так.
Пане Ігоре, для того, аби збирати і допомагати нашим хлопцям якраз перемогти, ви створюєте різноманітні аукціони, щоб збирати на дрони. І нещодавно у Львові відбувся благодійний турнір з футзалу серед команд адміністративних суддів України метою зібрати гроші на дрони для двадцять четвірки. Питання перше, таке з цікавості. Як судді судять, ми знаємо, а як судді грають в футбол? А друге вже важливе, скільки коштів зібрали, скільки дронів купили?
Насправді так, ми завжди говоримо з Олександром Володимировичем, що наш проект зупинить тільки перемога. Та як хлопці хочуть перемогти, так і ми хочемо, щоб вона була якомога швидше, якомога меншої крові. Ось, стосовно благодійних аукціонів, так, ми вже провели більше ніж тридцять сім благодійних аукціонів. Це в Україні, тут в громадах, у Львові. Один з аукціонів був рекордним на той час в Україні, це майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми зібрали за чотири години. Ось, і це цікаво, надзвичайно цікаво, і це гарний спосіб залучення коштів благодійні ініціативи. І крім того, у нас ще відбулося п'ять аукціонів міжнародних.
Угу, нічого собі.
Варшава, Барселона, Прага.
Де ще?
Ми зараз ще плануємо з вересня заходити ще раз на Прагу, Осло, Рим. Ну, дай Бог, ну, якщо дасть так Бог, що перемога буде, там, чи цього року, чи швидше, то ми будемо проводити аукціони для відновлення наших хлопців, які втратили кінцівки. Нещодавно ми прийняли рішення з Олександром Володимировичем, що двадцять відсотків коштів ми будемо передавати на центри Superhumans та інші центри для того, щоб відновлювати наших бійців. Велику частину коштів, це саме мільйон двісті було вже передано зараз нашим хлопцям на реабілітацію.
Угу.
Ось. Один з таких аукці... один з таких, якби, заходів цікавих, це, власне, був цей е, е, футбольний турнір, е, ініціатором якого, власне, ініціатором співпраці виступив восьмий апеляційний суд е, під головуванням Олега Заверюхи. І е, ми назбирали там чотириста п'ять тисяч гривень. Е, це тридцять дронів для наших е, хлопців. І, ну, тридцять дронів в умілих руках – це в середньому п'ятнадцять е, цілей. Багато чи це мало, це чи мало, я не знаю, але це п'ятнадцять цілей.
А футбол як грають?
Е, ну, футбол е,
Грають.
грають і добре, і добре грають. І, ну, насправді ми були на тому футбольному матчі, так дуже цікаво спостерігати, як судді грають, ну, в незвичному амплуа.
Ну, вони не в мантіях були, правильно?
Для мене, для мене суддя – це людина, яка там сидить серйозна, така поважна, вона приймає доленосні рішення, але вона грає в футбол в азарті, там десь щось вийшло, там емоції.
Поважно. Клас.
Але цікаво, для нас основна мета – це підтримка нашої, наших бригад. У нас є, ну, зокрема, в тому турнірі це була двадцять четверта королівська бригада.
Хочу і проанонсувати, тому що цієї п'ятниці ви проводитимете черговий благодійний аукціон, збиратимете на дрони разом із Стрийською районною державною адміністрацією, Жидачівською, Ходорівською міськими радами і Журавлинською селищною радою. Розкажіть детальніше саме про цю подію і заінтригуйте, аби люди прийшли, де вона буде відбуватися і головне, що будете розігрувати.
Е, ну, в, зокрема, е, лоти, які там будуть, я сам особисто ним, ну, займаюся підбором лотів. Ось, і ми завжди говоримо про те, що «Пташки перемоги», власне, дуже відрізняються від інших ініціатив благодійних, тому що ми а, практично не беремо коштів на утримання а, якогось там адміністрації, апарату чи ще щось. Ну, в мене власний бізнес, е, якби потреби отримувати якісь зарплати з фондів у мене немає. От, команда, яка працює, це команда волонтерів. Е, ось, відповідно, всі кошти, які ми збираємо, ми, ми на дрони спрямовуємо. От, подія, яка буде вже завтра, це цікавий приклад об'єднання кількох громад. І в нас навіть є приклади, от чому «Пташки перемоги» ще особливий, того, що ми справді об'єднуємо, ну, знаєте, як то є в громадах, та, десь бувають різні там політичні партії і ще щось, і вони не завжди між собою дружать. А от, власне, на наших аукціонах приходять всі, тому що ми говоримо, що «Пташки перемоги» поза будь-якими там політичними історіями і так далі.
Угу.
Ми працюємо для наших пацанів, для хлопців, які там воюють, які отримують дрони безпосередньо з рук в руки під час наших гуманітарних поїздок, які там я, Олександр Володимирович, передаємо хлопцям просто в руки, та, і вони, вони тримають цей дрон. Це для нас це якась там, ну, для мене це, та, як я більше займаюся коштами, це більше якась сума зібраних грошей. Та.
Що завтра будете розігрувати?
Для них це, для них, для них це життя. І це важливо.
Угу.
І, і це об'єднує. І це об'єднує громади. Ось. І е, завтра ми маємо гарні надії, ми ж ніколи в тих громадах не були. Ось, і маємо надію, що буде класна сума.
Класна сума, заінтригували. До речі, а де берете усі ці лоти? Як придумуєте так, щоб скреативити і щось цікаве розігрувати?
У нас є часу багато в ефірі. Я можу розказувати про це годинами.
Давайте скорочену версію.
Годинами. Ну, давайте так, я заінтригую. Е, перше, е, у нас е, був рятувальний, рятувальне коло з крейсера «Москва». Друге, у нас ми продали його там на, на одному з аукціонів.
Нічого собі.
Ну, досить дешево ми продали, того що мені після того на Форбсі давали, ми продали його за п'ять тисяч доларів, двісті тисяч гривень.
За скільки, не пригадуєте?
А мені на Форбсі після нього того пропонували п'ятдесят тисяч доларів.
Заберіть, продайте ще раз.
Не хочеться віддавати та людина, яка купила. Друге, ми забрали весь реквізит фільму «Довбуш».
Ага.
Весь. Топірці, бартки, пояси, хрестики, таке інше. Далі, у нас є ексклюзивне право на випуск марок трьох генералів – Залужного, Буданова і Малюка.
Малюка.
Далі. Ми маємо картини, є такий Андрій Охоцький, він малює на плитах, які врятували життя. На, власне, на, на плитах, яких, які зловили кулю, які врятували чиє життя, він на них малює. Його картини є в Блінкена, в Зеленського, в Дуди, тобто в президентів великих держав.
Угу.
Е, ось. І ем, от таких ексклюзивних історій, ну, наприклад, там, коли приїжджав Борис, Борис Джонсон до Львова, я підписала в нього кепку «Пташки перемоги». Е, далі Усика е, підписи на рукавичках.
Ну, лоти точно цікаві.
Фантастичні.
Пане Олександре, а як ви помітили от за час діяльності «Пташок перемоги», чи люди більше донатять, більше долучаються, чи все-таки зараз трохи запал так зменшився?
Знаєте, е, ну, Ігор у нас така креативна людина. У нас, якщо десь там не вистачає грошей, він так дивиться, він там створив групу, де входять там бізнесмени Львівщини, і там, наприклад, каже, от нам треба терміново допомогти, і тут за день-два рази якийсь там мільйон вже намальовується, і там от ми передавали недавно двом таким легендарним комбатам Ахілесу і Хасану в Києві.
Хасанов.
Ми на Дніпрі якраз робили їм передачу. І от це Ігор, дякуючи нашим партнерам, які є в «Пташках перемоги», без аукціонів, без нічого назбирав, скільки десь, мільйон, чотири, чотири, так, чотири мільйона гривень, отак, просто за те, що там смс-ками, цим всім.
Ну, двісті дронів по двадцять тисяч, це всі великі десятки.
І от ми зробили їм, їм треба було терміново десятки. Це еф пі ві десятка така, що несе великий вантаж. І ми їх, і ми їх, так скажемо, за місяць часу зробили цю передачу.
Які далеко летить.
Ну, розумієте, ми не працюємо на бюджетних коштах, в нас нема залучення ні копійки бюджетних коштів. Ми не працюємо з донатами там по двадцять-п'ятнадцять гривень. Там ми працюємо суто з бізнесом і суто з аукціоном. От є е, ті люди, які допомагають. І люди розуміють, що якщо вони не будуть допомагати тут, ну, то війна може прийти сюди. Тому її треба зупинити там, і так буде краще.
Е, ми всі зацікавлені, ми всі вболіваємо за нашу перемогу. Я ж бажаю, щоб наступного разу, коли ви будете у нашій студії, у вас вже на футболках було не десять тисяч дронів для зе ес у, а сто тисяч дронів для зе ес у, але з іншого боку, щоб ви писали «перемогли». Завершити нашу розмову я пропоную відео, подивитись відео, як воїни сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади за допомогою якраз пташок мінуснули російський бойовий танк Т дев'яносто. Подивімося, як горіло, як палало. У нашій студії я вам ж дякую за розмову і за роботу в благодійному проєкті «Пташки перемоги». Олександр Тіщенко, Ігор Дулин був з нами у цій частині «Головне за день». Одразу й попрощаємось. Дивимось відео.